Дякую, шановні журналісти, присутні, дозвольте актуалізувати проблему з рибопромисловим флотом, який належить і державі, так і той, що здійснює свою діяльність в територіальних водах, у внутрішніх водах України, приводом для сьогоднішньої прес-конференції стали останні події, які відбулися з одним судном, який належить державному підприємству, пов'язані з тим, що колосальними зусиллями. Зі сторони керівництва державного підприємства і зі сторони державного агентства вдалося зупинити продаж майна в Туреччині арештованого судна вартістю близько 1 мільйона доларів. Чому хотіли актуалізувати цю проблему і розказати на прикладі судна Таманського проблематику, яку існує з нашим флотом? Схема, за якою намагалися забрати у держави це судно, воно достатньо є класичним, достатньо таким показовим. За цими схемами або за схожими, Україна втратила флот, один з найбільших флотів в світі Риболовецьких, який дістався і в спадок від радянського союзу протягом 90-х, 2000-х років, іде мова про те, що. Судно, яке знаходилось у фрахті у компанії Ковен Менеджмент, яка зареєстрована на Багамських островах. Але за нашою інформацією, бенефіціарами цієї компанії є російські громадяни чи російські компанії, було арештовано в місто Ялова Туреччина за нібито наявність заборгованості перед фрахтувальником. У розмірі більше мільйона доларів, якщо більш точніше, там мільйон двісті. Ця заборгованість була сформована, нібито за проведені ремонтні роботи на цю вартість, хоча, згідно з підписаними договорами з фрахтувальником, будь-які покращення, будь-які ремонтні роботи повинні здійснюватися виключно за рахунок фрахтувальника. Актуалізувалася проблема влітку цього року. Коли після призначення нового керівництва державного підприємства Керченський морський рибний порт, який перед тим був перереєстрований у місто Київ з Кримської реєстрації, було виявлено, що судно, яке числиться за цим підприємством, і фрахтувальник давно не сплачують фрахтову ставку. Загальна сума заборгованості станом на сьогодні, за підрахунком державного підприємства, приблизно складає 600 тисяч доларів. Було здійснені заходи по розшуку цього судна. Виявилося, що воно знаходиться і не здійснює свою діяльність в порту Єловай, який вже згадувалося в місті Туреччині. Одразу була вислана туди делегація. дякуючи допомозі консульства українського в Туреччині, було з'ясовано, що фрахтувальником. Без повідомлення власника судна була приділена претензія капітану судна. капітану судна. Капітан судна, на наш погляд, неправомірно цю претензію не заперечив, він не визнав, але і не заперечив її. І це стало підставою для того, щоб почати процедуру звернення стягнення на майно через виконавчу службу в Турції. Заплановано було 14 грудня цього року торги для продажу цього судна з метою і за допомогою цих коштів, які були би отримані від продажу, погасити заборгованість перед фрахтувальником. За допомогою консульства було знайдено один з найкращих адвокатів, які займаються такими категоріями справ в Турції в Туреччині. І подано декілька позовів, в тому числі порушена справа в прокуратурі Туреччини щодо незаконних дій, і, на щастя, продаж 14 грудня був зупинений. Це приклад того, як ще раз наголошу, як більшість суден українських були втрачені. Протягом останніх 20 років можу нагадати, що Україна в 91-му році володіла більше 230 було Риболовецьких суден. Це був найбільший флот в світі Риболовецький. Він саме належав Україні. Зокрема, Україні належало найбільше Риболовецьке судно в світі, так званий Восток. Він називався, який на собі міг ну, це так просто для інформації. Він був настільки великий, що він на собі перевозив 17 менших роболовецьких суден. Виходив в район вилову, судно виловлювали на самому на самому судні величезному цьому. Був відповідний завод, який переробляв продукцію і Так далі на жаль, в кінці 90-х він був в туш туреччину переправлений і порізаний на металолом. Схема по втраті суден, якщо коротко, якщо резюмувати, виглядає в основному наступним чином: створюється фіктивна заборгованість або перед портом, або перед третіми особами. При заході в найближчий порт на судно накладається арешт. Після цього воно реалізується для погашення такої заборгованості. І ну, таким чином Україна втрачала свій один з найбільших рабовацьких флотів у світі. Наступна проблема, наступна на чому хотів би зауважити вашу увагу, це стан Риболовецького флоту, який здійснює свою діяльність у морських на морі Чорночорний Азовський і внутрішніх водоймах. Отже, у нас станом на 2015 рік в судновій книзі України зареєстровано 5035 маломірних риболовецьких суден. Із них на внутрішніх водоймах 2090-2972 судна, в Азовському Чорному морях 2063 судна. В, Чорному, в Азовському Чорному морях з 2063 судна сплатується 380 маломірних від 6 до 12 метрів. В Чорному морі 300 суден прибережного плавання, в Азовському морі 80 суден. Крім того, зареєстровано 110 малотонажних суден від 12 до 45 метрів, з яких в Азовському і Чорному морях експлуатується 69 суден в Чорному морі 11 суден, в Азовському морі 58 суден. Що важливо, вся ця кількість, загальна кількість суден, ну цифри мало що говорять, але важливий факт: 70% з цих суден давно закінчили свої сроки експлуатації. Вони фактично не повинні були би експлуатуватися. Так, дійсно, власники підтримують їх в більш-менш придатному технічному стані, і в зв'язку з цим вони продовжують свою діяльність. Але проблематика оновлення Риболовецького флоту в Україні не піднімалася на державному рівні дуже давно. Була прийнята в 2000-х роках програма оновлення флоту. Яка передбачала певні інвестиції з боку державного бюджету, але, на жаль, оскільки вона була фактично не профінансована, оновлення Роболовецького флоту так і не, не відбулося. Наступне, ми розуміємо, що далі продовжуватися так ситуація не може, і державним агентством спільно з активістами, спільно з підприємцями, спільно з підприємствами. Ми, які в Україні здійснюють виробництво виробництво суден, а було проведено був проведений круглий стіл, нарада, на якому вперше таке питання на такому рівні було піднято і опрацьовано. За результатами такого круглого столу було домовлено про те, що в лютому місяці вже зараз працює робоча група. В лютому місяці, за результатами цієї робочої групи буде проведено Велике розширене засідання, на якому ми плануємо опрацювати можливість і варіанти оновлення і пропозицію для наших підприємців, які експлуатують риболовецьке судно, які би дали можливість оновити Риболовецький флот. Йде мова в першу чергу про лізингові програми. Уже зараз проведені переговори з декількома компаніями, в тому числі і ті, що належать державі, є зацікавленість в тому, щоб прийняти участь і. Загрузити в першу чергу це дасть можливість в першу чергу загрузити наші підприємства, які залишилися, які мають достатньо великі хороші потужності новими замовленнями з іншої сторони за допомогою різних програм. Це дасть можливість фінансово дати можливість нашим потенційним покупцям замовити і придбати такий флот зараз. Є тільки декілька підприємств на ринку, які мають фінансові можливість повністю оплатити вартість суден, і об'єми виробництва цих суден вони дуже незначні. Зацікавлений, дуже викликала ця програма, і як і у промисловиків, як і у користувачів, можливих майбутніх, так і виробників, зрозуміло, так і у лізенгові компаній. Тому сподіваюся, що з позитивними новинами ми вийдемо до всіх наших причетних до галузі людей уже в лютому місяці. Наступна складова, про що хотілося би сказати щодо нашого Роблоцького флоту, у нас в Україні залишилося ще чотири судна океанічні. Дуже складна ситуація, яка була, яка склалася з цими океанічними суднами станом на квітень місяць, станом на момент, коли було призначено мене головою державного рибного господарства. Коли прийшла нова команда в агентство, зіткнулася з наступним: судна зареєстровані в кримських портах, регістр російський. Фактично, державні підприємства, яким належать такі судна, не отримують фрахтову ставку від фрахтувальників. Загальна інформація про те, що фактично державні підприємства наші не використовуються постійно жодних практично ну, жодних судно напряму. Всі судна знаходяться у фрахтуванні іноземних компаній. Більшість суден океанічного флоту вони здійснюють свою діяльність в районі Нової Зеландії. Одне судно здійснює в районі Мавританії біля берегів Африки діяльність. Ситуація, яка склалася станом на квітень місяць. Окрім того, що, що я назвав, це було не отримання фрахтових ставок. Фрахтові ставки і умови договорів в багатьох моментах були не ринковими, не було перереєстровано і не зареєстровано належним чином директорів державних підприємств, які належали це судно. Колишні директори, які залишилися в Криму, не були виведені з відповідних реєстрів, в силу того, що існував конфлікт з фрахтувальником, завдячуючи такі наполегливій роботі керівників державних підприємств, з активної участі державного агентства, а також участі всіх інших інституцій, в тому числі і правоохоронних органів, Міністерства закордонних справ, Міністерства юстиції. Фонду державного майна нам вдалося випрацювати підхід, який дозволив розблокувати діяльність цих підприємств, підняти в півтора рази ставки фрахтові за договорами фрахтування. Дозволив основне, що дозволив станом на момент початку переговорів з фрахтувальниками було нараховано державним компаніям 5 мільйонів доларів збитків. В результаті переговорів ці збитки були зняті з державних підприємств. Ці збитки могли привести до того, що міг бути втрачений за, за такими ж судовими позими український Роболвацький флот. Зараз ще тривають певні процедури, які можливо приведуть до того, що Україна звернеться до суду для того, щоб повністю відновити свої права. Але станом на сьогодні е, інформації остаточної немає як тільки вона з'явиться, буде, буде проінформована е, на відповідній прес-конференції зацікавлені особи. Е, всі ці проблеми вони говорять про те, що е, знаходження суден е, більшості е, державних суден в е, уфрахті. Постійні, скажімо, так, ризик того, що будуть виникати конфліктні ситуації. Конфліктні ситуації в більшості випадків проводили до втрати українським флотом українською державою свого флоту. Все це говорить про те, що повинен бути змінений підхід. Тому що те, що ми зараз робимо, це ми так оперативно гасимо пожежі. От ми оперативно загасили пожежу, пов'язану з судном, яке заарештовано в Туреччині. Ми оперативно намагалися вирішити і вирішили проблему з судами, які знаходяться в Новій Зеландії, відновили отримання ставок по, суду, по судну, яке знаходиться в Мавританії. Але все це не гарантує, те, що ці ситуації, ці проблемні питання не будуть виникати знову і знову. Тому державне гастробногосподарство працює над концептуальною зміною підходу до роботи з державним майном. Буде проведено і громадське обговорення цієї проблематики, будуть зараз залучені вже експерти до можливого нових підходів до роботи з цим майном, які б забезпечували і безпеку українського майна, і ефективне його використання також проблематика з застарілістю і неоновленням. Флоту Риболовецького, який використовується в внутрішніх водомах і на морях, теж потребує комплексного вирішення. І презентація такого вирішення відбудеться вже в лютому, березня місяці цього року. Дякую, у мене все. Так, звичайно питання. Зараз 11 суден державній власності, з них 4 океанічних суден. А ви власне детальніше про зміну підходу до роботи з державною власністю? це просто такі, якби, загальні слова. Що конкретно ви хотіли зробити? Ну, по перше, від існування флоту в державній власності, держава, крім фрахтових ставок, по яких у багатьох випадках є питання. Нічого не отримує, тобто при об'ємах більше 80% імпорту е, риби, да, і при існуванні е, е, риболецького флоту, який здійснює вилов риби в, в, в світовому океані, е, ну ситуація трошки дивна, так або, або держава починає сама виловлювати рибу і постачати її на український ринок, але тут виникає питання економіки, тому що ввести її з нової зеландії абсолютно не вигідно. Ця риба перетвориться просто на золоту, і тут ніхто не купить. Значить, треба напевно дивитися в іншому напрямку. Наскільки ефективно він зараз використовується, чи в принципі держава повинна володіти таким флотом? Але тут треба підходити до цього досить зважено і достатньо глибоко обговорити це питання з. З експертами, з, з тим, чи є можливість нас використовувати по-іншому цей флот, чи можемо ми його самостійно експлуатувати, чи можемо ми змінити можливо райони плавання, чи в принципі передати це в приватні руки і від приватизації отримати необхідні кошти, які можна направити на більш пріоритетні цілі в Україні, тож розвиток аквакультури і так далі, тому що е, необхідно сказати, що тенденція світова говорить про те, що вило в диких умовах риби. Йде на спад, і навпаки, в вирощування риби в штучних умовах. Це тенденція, яка постійно збільшується. Якщо, наприклад, там ну зараз точно не скажу, але приблизно, наприклад, 20 років тому 20% вирощувалося, 80% виловлювалося, то зараз вже приблизно там 50 на 50 співвідношень. Дякую. Можливо, є ще питання. Ні, зараз воно ще не прибуло в Україну. Зараз ми працюємо над тим, щоб його е забрати з порту, в якому воно арештовано. Зараз йде пошук варіантів, як це зробити. Опрацьовується, наприклад, варіант е залучити нову команду, тому що там такий був епізод. Команда, яка знаходилася, команда фрахтувальника, яка зна знаходилася на судно. Вона е буквально там тиждень назад чи два тижні тому. Покинула судно і спробувала втекти на літаку з Туреччини, але були зупинені, депортовані. І зараз судно, от певний період, там тиждень знаходиться без, без, без матросів на, на палубі. Тому ми зараз в тому числі і працюємо над тим, щоб забезпечити, щоб там хтось був, і після того забрати судно з цього порту. В Криму залишилися наші судна звичайно, там достатньо була вагома втрата для нашого Роболовецького флоту. Частина з цих суден, які були в Криму, вдалося, але зовсім не багато. Здається, два судна вдалося перевести в Україну. Ті користувачі промисловики, які були зареєстровані в Криму, вони залишилися в Криму зі своїми суднами в Кримських портах. Так, пане Олег. Скажіть, будь ласка, чи є шанси розібратися з рештою з цих 230 суден, якісь із них повернути, або принаймні? Досі так нікого не посадили за цей дереван, цього величезних пароплавс і так далі? Плануєте ви їх? Ми ініціювали це питання, це питання неодноразово було і, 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 і за нашої каденції, і ми, ми вивчали це питання піднімалося. Перед правоохоронними органами і всі ці роки, але ну тут м'яч на стороні правоохоронців. Ми можемо, ми ще раз ініціювали це питання, але на жаль, в більшості випадків, наші правоохоронці розводять руками, і ми розуміємо, що напевно там є ну, певні нечесні люди, які або дуже юридично правильно це зробили, або зацікавили наших правоохоронців, не займатися глибоко цією проблемою. Дякую, панове журналісти, можливо, є ще запитання? Тоді дякую вам за увагу. Зараз ми роздамо вам прес-реліз, там дуже доточно викладена вся фактична інформація по цифрах, по кількості кораблів, по рокам реєстрації і тому подібне. Якщо будуть ще якісь додаткові питання, то ми готові на них відповісти в письмовому варіанті. Дякую вам.